Органів. Скажіть, в якій країні таке б дозволили? В якій сучасній європейській країні такі процеси відбувалися би? У Франції, коли кілька місяців тому назад, в січні, здається, терористи захопили заручників, розстріляли редакцію газети відомої французької, спецназ за один день зачистив всіх і закінчив цю брудну історію, і ніхто в Європі не підняв питання, чи законне це, чи ні. Тому ми, депутатська група "Партія "Відродження", вимагаємо заслухати все-таки звіт керівників силових органів і дати правову оцінку всім подіям, які сьогодні відбуваються. Якщо "Правий сектор" – це політична організація, то вони мають займатись політикою. Якщо це озброєне військове об'єднання, то вони мають бути на сході і воювати за незалежність країни, і давати відповідну оцінку своїм діям. Сьогодні це, по суті, банда, яка озброєна, не має ніякої належності до правоохоронних органів і роблять те, що вони хочуть. Тому я думаю, що ми маємо поставити оцінку.